Молоде покоління є рушійною силою змін у суспільстві, адже саме від їх бачення і зусиль залежить майбутнє та вибір стратегії розвитку. В цьому переконані представники МЕГУ. Саме тому у виші вже третій рік поспіль організовують міжнародний студентський форум «Європейське партнерство».
Я думаю, що майбутнє за вами, за молоддю, за студентством. І думаю, що цей форум пройде надзвичайно продуктивно, ви відпрацюєте собі нові моменти спілкування, от, нові моменти взаємодії між студентськими радами і парламентами. І думаю, що ви наше майбутнє, ви наша найголовніша перспектива в розвитку нашої державності, в розвитку економіки.
Цього разу до МЕГУ запросили делегації з Польщі, Угорщини та Білорусі. З навчальними закладами цих і не лише країн нині тісно співпрацюють у виші, аби постійно черпати новий досвід та вдосконалювати систему освіти і студентського самоврядування.
Мы прекрасно понимаем, что сегодня в связи с вступлением всех стран, многих стран, вернее, в Болонский процесс большое внимание придается студенческому самоуправлению, студенчеству. И это очень правильно, потому что вы молодые люди, у вас мышление идет и, скажем так, энтузиазм идет, идет вперед и вперед. Поэтому будущее каждой страны будет зависеть именно от вас, молодых людей.
На відкритті форуму побував також голова Рівненської облдержадміністрації Олексій Муляренко, який, до речі, є випускником МЕГУ.
Я не просто випускник, я випускник першого випуску цього інституту. І е, тоді багато років назад, коли засновувався інститут, не було так все тут гарно і чарівно. Останні курси навчання ми вже проводили, по суті, в цих стінах. Процес був налагоджений і е, дипломні роботи ми писали самі, ходили в бібліотеку і дійсно, ну, фундамент був закладений е, досить потужний. Е, я думаю, ну, досить непоганим підтвердженням є е, навіть та посада, яку я займаю на сьогоднішній день.
Студенти, які ще тільки вчаться і перебувають на старті сходження до своєї мети, мріють максимально застосувати усі свої здібності та таланти у сфері самоврядування, і колеги з інших закордонних вишів цьому лише сприяють.
Обмінюватися обов'язково потрібно досвідом. Чим більш різний досвід, тим краще, це завжди буде плюс. Як не крути, як не верти, тим паче інша країна, в них досить цікаві проекти, які навіть інколи наша ментальність до цього б не дійшла, аналогічно, як і ми їм пропонуємо цікаві ідеї. Стосовно студентського самоврядування в МЕГУ. Насправді зараз у нас іде новий проект, ми хочемо реалізувати парламент зовсім іншим, скажімо так, методом структурування, ніж зараз є. Фактично ми хочемо поміняти структуру і, відповідно, поміняти принцип діяльності.
Загалом, під час форуму студентам дуже важливо встановити міжкультурний, громадський та навіть просто дружні зв'язки, кажуть студенти закордонних вишів.
Мы уже знакомы, у нас свои традиции какие-то определенные сложились, мы Именно в студенчестве, когда встречаемся, мы везем белорусскую шоколадку, а они к нам на свою шоколадку, да, то есть какие-то уже такие минимальные, но традиции вот у нас уже заложены, и мы этим очень гордимся и рады.
Міжнародний студентський форум триватиме три дні. Протягом цього часу на студентів та гостей чекають плідні діалоги, насичені тренінги, екскурсії та концерти. Ірина Мороз, Роман Мельничук, випуск новин.